Другий день поспіль на Осокорках не вщухають розбірки. Напередодні ввечері мешканці цього району знесли паркан, який огороджував місце для забудови торговельного комплексу. Але вранці він знов з'явився.
Да, се- за сегодня поставили забор. Люди снова собрались и снова его сломали, так сказать.
Більша частина активістів – це молодь, а тому діють рішуче й емоційно. Окрім зносу паркану, цього разу вирішили вибити стовпи та спалити чергове містечко охоронця об'єкту. На місце події одразу ж прибули пожежні, але от до вогнища їм дійти так і не вдалось. Натовп перегородив дорогу та не розходився до тих пір, поки рятувальники не поїхали.
Наше діло тушити. Ну по людях ми їхати не будемо.
Правоохоронців чи так званих власників земельної ділянки на місці події немає. Натомість натовпу збирається чимало. Серед них і відомий мешканець цього району – депутат-свободівець.
Ми тут кілька разів намагалися висаджувати дерева. Два роки тому висадили цілий сад. Було дуже багато громади. Я за власні кошти купив ці дерева, і буквально через два тижні їх було висмикано. Висмикали ці дерева, оці виродки, які тут намагаються побудувати черговий гастроном.
Близько двох годин тривало вогняне видовище. Без бійки тут не обійшлось, але, як кажуть медики, забиття незначне, переважно подряпини та синці.
Легкі просто поранення, ті, які, ну як, сумісні з життям, просто поранення.
З плакатами та гаслами люди відстоювали територію для забудови. Але до кого звертатися? Адже міліція та господарі земельної ділянки так і не прибули на місце події. Заступник голови архітектора Києва виявляється єдиним представником адміністративної сторони.
За діючим генеральним планом дві тисячі двадцятого року ця територія відноситься до земель промисловості, транспорту та зв'язку. Це інженерно-транспортний коридор. Ні в кого немає сумнівів, що це так. В двадцяти метрах від мостового переходу. Це треба бути дауном просто, щоб відвести цю земельну ділянку для будівництва житлово, торгівельного чи будь-якого іншого будівництва.
Хто ж забудовник і чи на правомірній підставі йому надано право на будування, влада обіцяє з'ясувати. Ну а поки у домівках киян знизили температуру опалення, на Осокорках вже з'явилось місце, де можна погрітись.